З найстандартнішого запитання, яке, чесно кажучи, моїх знайомих на фронті вже втомило, але вони нікуди від нього не можуть подітися, тому я хочу почути офіційну позицію Міністерства оборони. Що з контрнаступом? Як Міноборони комунікує український контрнаступ?
А тут важливо зрозуміти, що не буде такого дня, коли Збройні сили скажуть: завтра розпочинаємо контрнаступ. <laughs> Тобто це неможливо в умовах війни, тому що це секретна інформація.
Тобто це не буде топ-новина?
Це плани Збройних сил, які ми не маємо права в публічному просторі обговорювати, в тому числі й самі військові їх не обговорюють. А разом з тим і не треба зводити публічно контрнаступ лише до якихось активних наступальних дій і все. Тому що йдеться, перше, про стратегічну мету наших Збройних сил і всієї держави – звільнити всі наші території. Це зрозуміло, що ми націлені на це, на звільнення, да, території. І друге, ми націлені на зупинку ворога в його наступальних діях. І тому говорити вузько про контрнаступ – це некоректно, тому що це величезний комплекс різних дій і заходів, які зараз здійснюють Збройні сили. Це насамперед підготовка людей до комплексу дій, і до оборонних, і до наступальних, але все разом, якщо ми говоримо про нашу стратегічну мету, це можна називати заходами контрнаступальних дій. Вони включають підготовку техніки, підготовку людей, вони включають активне готування резервів, те, що відбувається зараз у Збройних силах. Да? Це формування певної тактики на, на плани А, Б, В, да? Тому що це не може бути лише один варіант дій, бо ворог теж реагує на це. І треба розуміти, що подібні рішення приймаються, по-перше, за дуже короткий термін, а не там за місяць, за два, за півроку. І е, план остаточно обирається таким чином, щоб ворог не встиг на нього відреагувати. І тому ми повинні розуміти, що Збройні сили на сьогодні не те, що там готують щось одне, вузьке в якомусь конкретному напрямку, а потрібно розуміти, що Збройні сили постійно, щодня готуються до повного звільнення наших територій, і це величезний комплекс заходів, а не тільки контрнаступ.
Тобто те, що зараз відбувається, теж можна вважати, ну, на полі бою, це теж елемент контрнаступу.
Так, так, абсолютно. І те, що відбувається сьогодні, наприклад, у Бахмуті, там і в тому числі є активні штурмові дії наших військ, і не тільки, до речі, на Бахмутському напрямку. Наші війська сьогодні успішно зупиняють ворога на інших напрямках, бо наступ сьогодні йде на чотирьох основних напрямках з боку ворога.
Це Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка і Лиманський.
Це Бахмутський, Мар'їнський, Авдіївський, Лиманський. І там здійснюються активні штурмові дії наших Збройних сил. Це теж контрнаступальні дії, контрштурм.